Дня, Дмитро Петрович.
Доброго дня, пані Наталя.
Сьогодні неймовірна подія. В Харкові новий орган, і видатні органісти на ньому сьогодні зіграють. Розкажіть, будь ласка, про цей орган і що ви будете сьогодні нам грати?
Орган двохмануальний, електронний, барокового типу. Мені дуже подобається він, у нього небагато, ну, для цього залу, для невеличкої церкви його взагалі вистачає. Тут є цікаві і принципальні регістри, і флейтові, і навіть декілька язичкових регістрів. То ми маємо, як би сказати, такий достатньо повний спектр для концертів, для навчального процесу. Він має повну барокову педаль. До речі, педаль у нас рівна, вона не є веєрообразна, вона рівна. Вона у нас це бароковий орган з дуже гарним підсиленням, а все остальне ми побачимо в процесі виконання і експлуатації його. Це значна подія, бо вперше в музичній школі у Харкові з'явився, скажімо так, електронний настоящий орган.
Це неймовірна подія. А що ви нам сьогодні зіграєте?
Я буду виконувати сьогодні, оскільки я небагато часу в концерті, то я заграю Дітриха Букстехуду прелюдію ре мінор в 6 частинах. Це близько 10-11 хвилин. І з видатною гобоїсткою Харкова Вікторією Кареловою ми будемо грати Адажіо Альбіноні, не менш відомий твір. Я хочу показати такі деякі можливості органу, але в бароковому звучанні і трохи сучасності, оскільки твір Альбіноні має спіри певні, кому він належить, як барокового звучання флейтового, так і трошки романтики. Але ж ближче все до бароко.
Дмитро Петрович, ще одне питання. Чи значить, що поява цього інструменту буде означати, що у Харкові появиться більше ваших колег? Юних?
Звичайно, а це ж для цього все робиться.
Дуже-дуже дякуємо і бажаємо вам гарного виступу. Будемо з натхненням вас слухати.
Дякую, дякую.